Хотів би подякувати вам за співпрацю, за те, що ви пішли на мої прохання, прохання побратимів з приводу оформлення документів, бо наразі я бачу, що це змінюється і документи більш простого формату будуть і не такі складні для них для оформлення. Як саме буде відбуватися ця процедура, який саме документ потрібен буде і кому їх подавати? Дякую.
Якщо раніше в документах Міністерства Збройних сил України довідка номер шість звучала як довідка про фактичне перебування людини на передовій, то сьогодні ця довідка видається для отримання У Б Д, видається одноразово, і тому ми внесли зміни і довідку номер шість замінили на довідку номер п'ять, яка видається військовослужбовцям.